Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що ж, я вже в звичній своїй обстановочці. І е, трошки розкажу за себе, що, що в мене відбувається. Відбувається в мене те, що я як приїхала додому, це вже який день, да? Я вже, знаєте, зараз як, як в аду. Е, я приїхала додому і в четвер. І в мене зразу ж е, м, робота була в той же самий день. Я встигла тільки, знаєте, в мене досі речі ще всі не розібрані, ще валіза досі вся не розібрана. Я тільки виклала речі, які в прання, три машини попралося, е, збігала, закупила зразу ліки, продукти, там, які треба було для батьків. І з п'яти годин вечора я вже сіла працювати. Працювала до півдесятої. На слідуючий день встала в шість ранку, збігала до батьків, віднесла ліки, віднесла продукти, уколола папі укол. І на вісім ранку я вже прибігла додому, бо з восьми ранку я працювала до дев'яти вечора. Сьогодні теж так же зранку, але сьогодні в мене вже була клієнтка, там одна відмінилась, тому вийшло, що з десяти ранку. І оце з десяти ранку одну клієнтку відпрацювала, і на дванадцять дня в мене теж відмінилася клієнтка. І думаю, алілуя, я хоч їсти собі щось приготую, тому що я живу зараз на бутербродах. Мені просто нема коли реально приготувати собі їсти. Я ж вам кажу, в мене вдома дурдом, я не розібрала ще досі до кінця валізу, і я оце, ну, працюю зараз багато. Тому, тому була поставила в мене, знайшла є м'яско, зараз швиденько, от поки в мене тут до двох годин, зараз пів першої, до, є трохи часу, е, тому зараз зроблю зараз якихось котлетки, е, можливо, я їх просто поставлю в духовку, запечу, щоб не смажиться, е, поставлю якусь гречку, зварю ще, не знаю, ще там в мене курочка є, можливо, поставлю супчик ще якийсь собі зварю овочевий, швиденько такий, знаєте, бо я ж кажу, їсти нема коли готувати, і я то сижу на бутербродах на одних. То це ж теж якби не діло. Добре глянула, ось морква є, цибуля є, все наче є. От, тому швиденько зараз оце готую, готую собі щось поїсти. Оце у мене такий зараз дурдом. Ну, це, знаєте, перший тут тиждень, поки трохи зараз всіх людей відпрацюю, тоді вже буде в мене трохи простіше, трохи буде легше. Бо всі чекали, от, всі мене чекали. І хотіла ще Теж вам сказати, що ой, дуже багато хто, ну, я, знаєте, побачила таке, таку думку у людей, що ага, навіщо нам Східниця, поїдемо всі в Кваси. Ну, ви знаєте, це лікування неможливо порівнювати, ну, неможливо. Я ж не їжджу, знаєте, Східницю кинула і тільки їжджу в Кваси. Ні. Це різне лікування. Східниця лікує органи внутрішні, Кваси лікують суглоби. Ну, якби тому треба їздити і туди, і туди, вибирати, вибирати час і кошти, і треба бути і там, і там. Тому не можна так, щоб тільки або те, або це. От. І, ну, деяким, он, найкращий курорт Поляна. Ну, якби, знаєте, я як блогерка, я вам показую різні курорти. От. І в Східницю я теж поїду. Я, і куди? Я без Східниці нікуди. Воно як у мене сталося тоді з жовчним, да, що Східниця мені допомогла. От, і Східниця взагалі від дуже багатьох чого допомагає. От, тому Східницю ми не викреслюємо. Ні-ні-ні, ніколи. Східниця нам також потрібна. Тому не забуваємо про Східницю, що треба там теж лікуватися. Так, ну а я зараз що? Цибульку вон чищу, моркву чищу. Зараз швиденько зроблю якісь, просто оце м'яско перекручу і додам туди моркву і, мабуть, поставлю, просто запечу в духовочці, бо так буде скоріше. Коротше, оце таке. Ой, що в мене з коліном? Розкажу трошки, що в мене з коліном. Я, ви знаєте, очікувала, що в мене воно повністю перестане боліти, але стало краще, але не пройшло зовсім. Зовсім коліно не пройшло. Кажу, як є, кажу правду. Коли, коли е, у мене була проблема з, з тазобедреним суглобом, то от мені допомогло все. От як пройшло воно тоді ще в дев'ятнадцятому році, так і досі він у мене не болить. З коліном е, у мене, ви знаєте, таке враження, зараз трошки відпрацюю клієнтів і, мабуть, таки схожу ще до лікаря, ще попробую інше якесь, ну, зробити обстеження цьому коліну, тому що по УЗІ там нічого такого не показувало. Можливо, треба якесь інше, можливо, треба рентген зробити чи ще щось, не знаю. То, мабуть, таки треба буде піти до лікаря, бо у мене таке враження, що Чи то від спини дає, чи там якийсь зажим, от щось таке. Тому що ну, не могла вода не допомогти. Знаєте, ні, ну мені краще, я перестала шкутильгати, але біль повністю не ушла. Можливо, що зараз йде загострення, бо я приїхала, в мене кожний раз після квасів у мене йде загострення. Зараз я приїхала, в мене теж, в мене і лікоть болить, і плече болить. Чи то того, що працювати почала так багато, не знаю, але от болить. Чи то воно йде загострення, і спина зараз. Ну, якби зараз в мене взагалі все болить. Або йде загострення, і, як правило, у мене загострення може йти десь до місяця, а тоді все перестає боліти. Ну, в общем, не знаю, оце така ситуація. Но те, що я очікувала, що в мене там все перестане боліти, такого не сталося. О, тому, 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 тому чекаємо, <laughs> що буде далі. Що буде далі, подивимося. От. Ну, а я трошки, це знаєте, я думала взагалі, думаю, записувати відео, не записувати, що його робити, в мене нема коли взагалі. Ну, думаю, запишу вам хоч трошки відео, щоб, ну, сказати, що, як, до чого, бо я так, знаєте, приїхала додому і пропала. О, тому оце і вирішила записати отаке невеличке відео. Все, все приготувала. Буду починати зараз перекручувати м'яско. От. Буду робити котлетки. В общем, трошки зараз думаю, і слава Богу, що клієнтка виписалась, то я хоч, хоч їсти собі приготую. То мені вже на бутербродах та на яйцях надоїло. Вчора, дивлюся, між клієнтами залишилось двадцять п'ять хвилин. Там вже два часа дня. В вісім ранку я попила каву з одним бутербродом. Думаю, ну хоч я два яйця собі підсмажу. Коли тільки яйця на сковорідку, коли вже і клієнтка прийшла на п'ятнадцять хвилин раніше. Ну кажу, ну почекай, я не можу. Кажу, дай мені хоч щось поїм вже нормальне. Так, все, а я буду готувати. Ви знаєте, поки перекручувала м'ясо з цибулею, морквою, якби, у мене плани змінилися. Думаю, не буду я зараз бадлятися з тими котлетами. Е, я зараз кашу по-купечески зроблю та і все. Е, це ставлю на супчик. У мене був, був один окорочок, е, курочку ставлю на супчик вариться. А, от, достала перловку. І саме зроблю, от, ну, така оригінальна каша по-купечески, вона готується на перловку. Ну от я і зроблю на перловці саме кашу, тому що це буде мені скоріше. Бо час, Це катастрофа. Час — це катастрофа. Тому налаштовую свою мультиварочку. Я вже сто разів показувала, як я е, готую кашу по-купечески. Ну, взагалі-то це мені треба було, я ж то думала на котлети, тому перекрутила зразу і цибулю, і фарш. Ой, і цей, і моркву. А взагалі-то треба підсмажувати цибульку, морковку на тертушку, додається фарш, а тоді вже додається крупа. Ну, а так як я все зразу <laughs> перекрутила, то буду все перекручувати. Перекручувати зразу. Наготувала вже картоплю, почистила, супчик зварю просто овочевий, курочка є, додам туди, пошукаю, що в мене є в морозилці, які овочі заморожені. І ото картопля, морква, цибулька і додам ще овочі. Все. Отакий у мене буде супчик. І зараз вже налаштую кашу і зроблю ще салат. дванадцять п'ятдесят три. Час дуже швидко біжить. Ну, я думаю, що я встигну все. О. Перлова е, каша називається, хто може не знав, що це каша краси. Е, в перловій каші дуже багато вітаміна Б. Там вся група вітаміна Б. А вітамін Б у нас відповідає за шкіру, за волосся, за все. Тому це вважається каша краси. Вона дуже корисна, в ній багато клітчатки. Тому перловку треба їсти. Ну, я люблю перловку. Можливо, люди є, які не люблять. Не знаю, я перловку люблю. Вона мені не надоїдає, скажімо так. На два стакани зразу зварю на повну мультиварку та й буду їсти. Тому що мені нема коли там особо з нею, ну, гратися з їдою. Це так, що в мене клієнтка одна ось звіль... ну, відпи... ну, перенеслась на другу дату, і в мене звільнилось місце. Тому в мене так оце і вийшло, що є. Є місце. Так, що я хочу, що я хочу. Мене зйомка відво... відволікає, знаєте, від того, що мені треба. Так, додаю сюди моркву разом з цибулькою і з фаршем, хай обсмажиться. Зараз я його все обсмажу. Якщо буде лишнє, обсмажене просто, ну, тоді е, заберу, положу в морозилку, якщо буде багато дуже. Коротше, оце так, оце займаюся. Таким <laughs> займаюся справами. Все тут поставила, м'яско звариться, тоді все покидаю. Коротше, от, отак, бігом, бігом, бігом. Все як завжди.
Отакі у мене справи. В общем, я відключаюсь, вам розповіла, що у мене, да, відбувається, що зараз мені, ну, немає особливо там як і коли знімати відео, тому що, тому що нема коли. Працюю. Працюю, працюю. А вже тоді, як у мене буде більше часу, <laughs> вже тоді будемо щось знімати. А так ще ж бігаю до батьків, батько дуже слабий, батько у мене зараз, ну, дуже слабий, дуже. О, тому це таке. В общем, я буду готувати, тому що на зйомку я відволікаюся. Кашка вже у мене вариться повністю. Курочку на суп, ну, якби першу воду злила, поставила другу. І зараз вже роблю салат. Дивіться, яка у мене, поки мене не було, понаростала у мене цибуля. Зараз добавлю в салатику зеленої ще цибульки і, і трошки ось петрушка теж ось яка гарна. І додам петрушечки, зеленушечки, петрушечки. О, кучерява, яка теж наросла гарнюча. Альона поливала, поки мене не було, вона ж приїжджала і поливала. Тому, тому все добре. Ну от, кашку вже поставила. Червона — це від паприки. Це від паприки такий колір. Я томат не додавала. Все, от вона вже в мене готова. З приправами все вже поставила на варіння на кашу. Супчик теж ось залила другий раз водичкою. Хай вариться м'яско. Салат уже нарубала, бачите, капусти ще, ну, з пів капустинки. Це стоїть все на супчик. На вулиці в нас краса, сонечко, тепло, гарно, але мені нема <laughs> коли ходити гуляти. Це не те, що на Західній Україні дощі, там досі дощі продовжуються. Ну, а в нас, в нас тепло, гарно, але немає коли гуляти. Ну нічого. Маємо надію, що це тимчасово. Зараз основну масу людей я відпрацюю і буде, і буде добре. Сьогодні ходила, оце ж як до батьків, та й вчора. Боже, кругом порозквітали ці півники. Такі всякі красивущі, такі гарнющі. Е, акація вже в нас цвіте, липа теж ось-ось зацвіте. Ой, ну коротше, йдеш на вулиці прям дуже-дуже гарно. Але я бігла, я ж кажу, сьогодні й думала, зранку думаю, може познімати. Потім, та думаю, це ж не буде мені коли, і що я вам познімаю. От, ну, в общем, оце таке.
Оце таке. Зараз, ну, ви знаєте, в мене завжди так, коли я тільки приїжджаю, в мене завжди дуже багато роботи і мені і перед від'їздом. По приїзду і перед від'їздом у мене завжди багато роботи. Ой, цибулька пахне, петрушечка, ось аромат такий. У мене нема, правда, огірочка, от, щоб зробити салатик ще з огірочком. Ну, немає, буде з зеленню. Капуста, сама капуста. І я, я капусту, салат, ну, знаєте, по-різному люди люблять. Деякі люблять без, без кислинки. А я люблю салат з, я його завжди, оце сіль, цукор, трошки переминаю і додаю завжди сюди, скажіть мені, я вам скажу, яблучний оцет. Я дуже люблю, коли от салат з капусти трошки підкислений. Ну, це кажу, на любителя. Так. От, оце підсолила, трошки пом'яла. О, тому вже у мене, ну, <laughs> майже все готове. Це діло тільки за м'ясом. Поки м'ясо провариться, і тоді все вкинуть, якби теж хай вариться. Ну, не знаю, побачу. Може вже, може і не встигну, звісно. Вже двадцять хвилин другої, вже скоро прийде клієнтка. Ну, потім доварю. Вже м'яско буде зварене, потім доварю. От. Все, все я вам показала. Трошки, трошки якби розказала про те, що в мене відбувається. Ну і на цьому з вами буду сьогодні прощатися, тому що мені ще працювати аж до дев'яти сьогодні вечора. Так що, а вам всього самого найкращого, всім добра, всім миру, всім любові, всім пока-пока.